Так, зараз дуже-дуже уважно усі поціновувачі черепів, ексклюзиву і натуральної шкіри. Коротше, це пропозиція, вона у одному екземплярі. Тестовий виріб, ексклюзивний ремінь з натуральної шкіри. Ціна буде на нього як за стандартний ремінь, але він доволі кльовий і доволі прикольний, особливо якщо ви полюбляєте черепушки і корони. Отже, маємо ось таку пряжку, маємо ремінну шкіру і ось такий ремінь. Відтиснені йорики і корони. І ще додатково прошитий по периметру. Як вам? Багато-багато корон, ще один череп і наш логотипчик. Власне, наша базова модель ременю, але у виконанні з черепами і е, з коронами, прошита по периметру. Загалом подібний буде коштувати дорожче, але наразі цей, от ми думаємо насправді робити їх ще чи не робити. Тому вирішили цей вам запропонувати за нашою стандартною ціною. Цінник буде тисяча чотириста двадцять чотири гривні за нього. Хто хоче, хто бажає, можете його забирати. Поки що він є у наявності, повторюсь, у одному екземплярі. От, ну і взагалі, як вам? Хотіли б ще такі побачити? Можливо, не з черепами, а з чимось іншим. Ну, блін, слухайте, я прям кайфую. До речі, щодо шкіри, це ремінна шкіра три з половиною міліметри товщиною, це краст, тобто верхній шар шкіри, найдорожчий її тип. Ми її вручну повощили, також всі зрізи вручну прошліфували і додатково ще обробили і провощили. Ну, а прошив в даному випадку машини, тому що на ручному він би коштував геть зовсім зовсім космос. Якось так, тицяємо лайки.